Доброго дня, друзі! Ви на каналі EcoVolyn. І сьогодні ми вам розкажемо та покажемо, як потрібно доглядати лохину зимою. Ми підібрали 4 найголовніші поради і уважно слухайте. Порада перша. Знаю, що всі дуже хочуть виростити щедрі врожаї лохини і тому використовують часто мінеральні добрива. Але пам'ятайте, мінеральні добрива, звичайно, це в якійсь мірі добре, але їх потрібно знати міру і час, коли використовувати. Отже, запам'ятайте, що для лохини дуже важливо не переборщити з азотними добривами, особливо в другій половині літа. Їх тоді вносити взагалі не можна. О, дякую, що нагадав. Обов'язково читайте інструкції і уважно дивіться відсоток азоту. Якщо він там є, то не використовуйте ні в кінці літа, ні осінню. Інакше рослинка почне вегетувати, <laughs> рости і не піде спати взимку. І ось тут ми бачимо листочки. Це нормально, але якщо буде дуже багато підживки азотної, то ці пагони будуть набагато більші і зовсім-зовсім не будуть дерев'яніти. Такі пагони перемерзнуть взимку і рослинка втратить багато сили. Другий момент – це про вологість субстрату. Субстрат повинен бути дуже-дуже вологим. Якщо осінню було мало дощів, то обов'язково полийте. Адже, як би не дивно звучало, а вологий субстрат захищає кореневу систему взимку від вимерзання. Тому на це звертайте особливу увагу. Третє. Обов'язково на зиму лохину замульчовуйте. Ось бачимо, ми замульчували скошеною травою, яблучка накидали, шишки ялинки. Ось тут в нас ялиновий опад, це може бути сосновий опад, це може бути кора, будь-що, аби коренева система була утеплена мульчею. Це дуже важливо. І на кінець четверте. Пам'ятайте, що лохина – це дуже морозостійка рослина і не потрібно боятися, що вона вимерзне взимку, тому що витримує до мінус 30 градусів. Але є одне маленьке але, як завжди. Лохина боїться східних холодних морозних вітрів. Ось цього вона дійсно боїться, і за це потрібно думати наперед, коли ви ще садите лохину. Вибирайте місце затишне і сонячне. А якщо не вдалося, то зробіть вітросмугу. Наприклад, посадити дерева. Ось тут у нас посаджений фундук. Також дуже класно садити хвойні дерева, вони набагато краще захищають взимку. А ще можна побудувати паркан, який захистить від вітру. Одним словом, лохину від вітру потрібно захистити. А все інше – це вже справа техніки. Отже, гарних вам, щедрих, органічних врожаїв влітку. Ваша EcoVolyn.